Всіх вітаю на своєму каналі. Прийш-, пройшло декілька днів від того, як ми зробили закупку, завезли курчат до нас в сарай. В першу чергу, щоб ви там не перегортали і не передивилися таку надважливішу <laughs> інформацію. З приводу бройлерів, продаж іде тоді, коли їм стає два тижні. Ціну зараз ніхто вам не скаже до тих пір, поки вони не підростуть і не підуть уже в продаж. Тому що зараз ціна росте кожного дня, як тільки морози спадуть, ціна буде ще більша. Тому поки виростають бройлери, люди просто бронюються, не знаючи ціни, так само як я її не знаю. А, далі, з приводу того, що там вже почали писати, давайте номер телефона, починають названювати по десять-двадцять разів, я повинна бігти, бистренько людям відповідати. Якщо ви раз подзвонили, я не відповідаю, ви ж самі повинні розуміти, ви дорослі люди, маленька дитина одна, маленька дитина друга, вони можуть спати, я можу ходити на господарство, поратись, поки вони сплять швиденько. Тобто в мене завжди є час відповісти. Е, Є месенджери, таке як Telegram, Viber, месенджер в Фейсбуці. Ви можете, якщо хочете щось замовити або уточнити, просто напишіть. У мене буде час, я вам відповім обов'язково. Або напишіть, яке у вас питання, і свій номер телефону, я вам також передзвоню, ми з вами поговоримо. Але оце наярювання по десять-двадцять разів, я просто таких блокую. Людина не розуміє, що можуть, ну, взагалі, можна, немає часу відповісти, або дитиною займатися. Е, так що ось так, враховуйте це, будь ласка, щоб потім не було такого, що ви там взагалі не змогли зі мною зв'язатися. Давайте по качках. Качки ростуть, зараз вже ось закінчується десятикілограмовий мішечок для них. Будемо переходити, як і казала, на авачік. Ось така гранула в ава, гарненька така цупкенька. І хочу показати гранулу для порівняння щедра нива. Бачите, дуже багато такого ось муки, яка просто висипається. Ось.
Ава і щедра нива. Бачите, дуже багато такої ось муки. Взагалі її можна, мабуть, підпарювати. І попереднє відео, як в нас вийшло, почали писати, що треба отак підвис... ну, на висоті зробити воду, щоб вони не робили болото. Ну, болото вони все одно зроблять, це качки. Ну, можемо попробувати, але це качки, вони завжди болото роблять. Це такі птахи, які в болоті люблять жити, це їхня як стихія, і вони себе відчувають як риба у воді. Е, далі, е, буржуйка в нас так само топиться, в нас тут тепло. Десь був мій градусник. Такий старий. Ні, він же не показує. Е, на горі я засікала в нас тридцять два градуса. Зараз в мене тут ось робляться, переробляються трохи кормушки для зручності. Чому ось хто буде робити взагалі отакі клітки, враховуйте, що ось такі ось кормушечки, да, вони класні, в них не розсипається, кури нормально їдять ципки, але вони коли підростають, їм стає десь днів десять, вони дуже швидко його з'їдають і приходиться кожну годину бігати, його досипати, що це є незручно раз і дуже багато займає часу два. Тому зараз ось переробляються такі максимально потужні, глибокі кормушечки, в яких ось так прийшов, швиденько насипав, і не треба кожну відкривати, там доставати, насипати, знову закривати. Ось так вже попідростали трошки редброхи, вже он крильця такі мають гарненькі. Так само попідростали, дивіться, які гарні крильця вже далматинці, м'ясне направлення. І бролери так само вже трохи попідростали. Перші днів, так десь три-чотири, вони самі по собі відсіюються. Тому якщо там десь щось пропало, нічого страшного немає. Це, так би мовити, природній відбір, відбір найслабших.
Так, і починаємо переводити. Це в нас сьогодні який день? Неділя, четвер, п'ятниця, субота, четвертий день. Ну, ось три дні ми погодували щедрою нивою. Будемо переводити на авачик і годувати далі. Мега швидка така доставка відбулася в цей раз по логістиці в Ава кормі, що навіть не встигли використати взагалі той комбікорм, який ми трішки до того закупили. Ось такі ось гарні вже бройлери поставали. Бройлер взагалі це така пташка, найголовніше тепло, вода і їжа. Якщо це є постійно в достатній кількості, немає такого, що там ой, забувся насипати їсти чи забувся налити пити, то вони дуже гарно і швидко ростуть взагалі. Ну і по продажах ще раз хочу сказати, що початок почнеться продажу тоді, коли буде їм мінімально два тижні. І максимально в мене люди замовляють по е, кілограмам на продаж. Це було по півтора кілограма в тому році. Бо деякі приїжджають, кажуть, на що мені там е, по два тижні, якщо я можу взяти півтора кілограма, пару тижнів ще потримати і вже мати м'ясо. Ну, якби я з ними і згодна, тому що, по-перше, йде менше комбікорма вже до того часу, щоб його виростити. Ну, а по-друге, це вже можна вважати, що гарна курка. З приводу питання, де ми знаходимося. Локація в нас Чернігів. Якщо бути точнішим, Михайло Коцюбинськ. Вивоз в Чернігів і найближчі села по домовленості від певної кількості. Тобто, якщо в Чернігів треба буде везти, це буде десь від двадцяти-тридцяти штук я повинна буду везти. Тобто п'ять-десять штук я везти не буду. Друге, найближчі села. Радіус від мене, наприклад, там десять-п'ятнадцять кілометрів, це також буде там від двадцяти до тридцяти штук, щоб я вам довезла їх додому.
Тобто також п'ять-десять штук я везти не буду. В тому році такі були села замовлення, що я могла везти там за тридцять, за п'ятдесят, навіть за сімдесят кілометрів, але також це впливає на те, яку кількість ви замовляєте. В мене люди групувалися такими купками, декілька господарств одразу там робили замовлення. Тобто, якщо, наприклад, це тридцять кілометрів везти, в тому році я возила від шістдесяти п'ятдесяти штук, в залежності від того, ще який вік вони хочуть бройлерів. Якщо це по два тижні, то відповідно буде десь шістдесят штук. Якщо трошки більше, такі десь трьохтижневі, я могла і п'ятдесят штук відвезти. Якщо це сімдесят кілометрів везти, так, також двадцять-тридцять штук я везти не буду, це вже йде від ста штук доставка. Тобто, розумієте самі, що мені потрібно заправити машину і мені потрібно їх привезти до вас. Відповідно, або ми домовляємося, що ви сплачуєте, наприклад, дорогу, або берете ту кількість, від якої я можу вам їх доставити. Далі з приводу запитання, чи інкубуємо ми свої яйця домашніх курей. Ні, вже третій рік ми їх не інкубуємо взагалі. Інкубатори в нас лежать на даху, не використовуючи. Справді не бачу в цьому потреби, тому що мені вже зручніше просто поїхати, зробити закупи, завести і вже займатися. Тому що інкубатори в мене не ті, що повністю вже автоматичні, так, а ще механічні. Їх потрібно також, потребують догляду, перевертання, слідкування за тим, яка в них там іде вже сама по собі вологість і так далі. Тобто я вже таким не хочу навіть заморочуватись, мені легше ось поїхати, накупити їх і привезти вже займатися, <laughs> бачити, чим я займаюся взагалі. Навіть якщо мені потрібно там оновити стадо курей, в мене кури більше ніж два роки не сидять. Тобто два роки стало, я їх повирізала і в нас є м'ясо. Е, роблю оновлення з отаких от самих курей, таких самих, як ви в мене купуєте для своїх м'ясо-яєчок. Тобто яєчних я навіть не завожу собі. Е, не бачу в цьому сенсу, тому що курка буде важити кіло півтора, і з нього нічого не можна буде взяти. М'ясо яєчка ви отримаєте не тільки яйце, а отримаєте ще потім і м'ясо. І вигідно, і зручно, ви маєте і яйце, маєте і м'ясо. Ну, якось так.
Також в продажу будуть муларди, будуть підрощені, будуть трішки менші. І, і, і. Все будемо починати в продаж виставляти в перших числах квітня. Орієнтуйтесь так. Диви, які класні вже стали. Так, проходить три дня. Чпок. Так, наче розказала все. Раптом в когось будуть питання, пишіть в коментарях або в будь-який месенджер, який вам цікавить. Ще раз повторюсь, будь ласка, якщо є запитання, треба зі мною зв'язатися, пишіть, яке саме питання, і залишайте свій номер телефона, якщо ви, наприклад, до мене не дозвонилися. На цьому все. Всім дякую за ваше розуміння. Всім гарного дня, па-па.